Кожного ранку це місто прокидається, навіть не знаючи, що сьогодні тут станеться щось важливе. Бо в одному з цих будинків живе справжній герой. Його звати Андрюша. Андрюша – звичайний хлопчик, йому шість років. Він любить гуляти, мріяти і уявляти різні світи. Але іноді він дивився на супергероїв і думав: у них є суперсили, а я просто хлопчик. Андрюша міг пройти повз, але він вирішив допомогти.
Бабусю, давайте я вам допоможу.
Він просто допоміг. Бо іноді справжня сила – це помітити того, кому важко.
Дякую тобі, хлопчику.
Але навіть після цього Андрюша все ще думав: я ж не літаю, я не супергерой. Він помітив у парку маленького песика, який загубився, і вирішив допомогти. Андрюша зателефонував за номером, який був написаний на ошийнику песика.
Добрий день. Я знайшов вашого песика в парку.
Дякую. Я його скрізь шукала. Будь ласка.
Андрюша, ти відчуваєш це? Твоя суперсила у твоєму серці, у доброті, у сміливості допомагати.
Він не розумів, що відбувається, але відчув, всередині нього щось світиться. І в цю мить хлопчик зрозумів, щоб бути героєм, не потрібні крила. Цей день закінчився, як і всі інші. Але тепер Андрюша знав – він герой. Просто по-своєму.